Доброго дня! Мене звати Мозоль Дарія. Я хочу працювати на посаді секретаря, адміністратора, діловода на підприємстві, організації чи установі. Я навчалася у технікумі технологій та дизайну за спеціальністю технік-технолог швейного виробництва і здобула кваліфікацію молодший спеціаліст. Але, як кажуть, вчитися ніколи не пізно, тому я вирішила перекваліфікуватися і закінчити навчання у Рівненському центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості за спеціальністю секретар керівника на підприємстві, установі, організації. Практикувалась в різних компаніях та маю хороші відгуки. Я маю бажання вчитися та розвиватися. Своїми діловими та особистими якостями я вважаю відповідальність, пунктуальність, ініціативність. Вмію організувати особисту роботу та роботу з колективом. Посаду секретаря, діловода та адміністратора я вважаю найкращою для початку кар'єрного росту. Дякую навчальному персоналу за чималий внесок в мою особистість.